Вироби у стилі апсайклінг Людмила Лаврентюк виготовляє понад 10 років. Основний матеріал для таких прикрас, каже жінка, непотрібні речі, з яких вона втілює власні творчі задуми.
З отакої от втулки, яку можна було б викинути, можна зробити отаку от гарну річ, яка прикрасить Тож не бачу ганч.
Повторне використання вживаних речей житомирянка Людмила Лаврентюк перетворила у творче захоплення.
Я зробила таку заготовку різдвяного настрою. Це в нас Діва Марія і це маленький Ісусик. Ми будемо робити маленьку шопку або ж вертеп.
При виготовленні прикрас важливо звертати увагу на деталі, говорить пані Людмила.
Самі іграшки я робила з бусини і пробки з-під вина. Одягнула пробку в тканину, приклеїла до неї бусину, намалювала очі, ротик і маю цяцю. Другий ми будемо робити Йосипа. От він, видно, що це Йосип, в нього ось він пастух, в нього є його посох. І поставимо йому сюди вівцю. Жилки кольорові, є самшит, зараз тканин в магазинах типу Аврора.
Додатково Людмила Лаврентюк використовує великі різнокольорові паєтки, сніжинки або стрічки.
Беремо стрічку і стрічкою рівнесенько, гарнесенько обклеюємо. Прикрашаю, додаю йому якоїсь елегантності, блиску. Якщо ми покладемо сюди гарний червоний бант, то воно нам додасть трошки такого різдвяного червоного настрою.
За півгодини із використаних речей пані Людмила створила набір різдвяних прикрас.
Ні, це ще не все, зараз ми його ще... Коли воно буде готове, я візьму їх і от маємо Діва Марія, маленький Ісус, нагадування про Різдво. Йосипа ми теж уже прикрасили і бантиком, і сніжиночкою, і паєтками. Звісно ж, кожен додав би щось своє до цієї іграшки, і цим вони особливо важливі.
За більше ніж 10 років Людмила Лаврентюк виготовила у різноманітних техніках понад 1000 виробів. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.